Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. І ми не просто так сіли напроти на фоні карти міста Черкаси. Сьогодні, коли ми знімаємо цей сюжет, двадцять дев'ятого березня, є підстава дуже важлива. Потиснути руку Олександру Романовичу з п'ятим рангом. Це не будь-що. Саме сьогодні офіційно Олександр Романович вступив в довгоочікувану посаду. Я навіть заспівав «Щастя вдруг, трам-трам».
Постучалась в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю.
Чого очікуємо на посаді?
Будемо продовжувати ту, ту роботу, яку розпочали в каденції минулих дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки, коли був на посаді також секретаря Черкаської міської ради. В першу чергу для себе ставлю задачу згуртувати депутатський корпус, бо, скажімо, останні три місяці депутатський корпус працював не узгоджено, у, скажімо, частини депутатів спікери уводили, скажімо, від конструктиву. І по ітогу ми все-таки зуміли на те, щоб пояснити депутатам, що треба робити в першу чергу не на політику, на місто Черкаси, і щоб вони зрозуміли, що дахи, каналізаційні люки не мають ніяких політичних забарвлень. Що ми маємо в першу чергу робити те, що обіцяли людям, коли йшли на вибори.
Ну, дахи, каналізаційні люки – це дуже мало так поєднується в уяві з політикою.
Ну, між, між дахом і каналізаційним люком же ж є все остальне, так?
Ну так, але політики то тут дуже мало, здається, для місцевого самоврядування.
Тому я маю на увазі.
Да? Тут у нас, здавалося б, партія така, партія сяка, але,
Я хочу, щоб, Валерій, я хочу, щоб депутати взагалі е, заходили в сесійну залу і забували, що, від якої вони політичної сили. Що там скажуть їх київські лідери в Києві, все, щоб вони в першу чергу думали про те, що зробити безпечним, комфортним наше місто.
але що кидається в очі, ну якось сумно, не так було, не з таким забарвленням, як у минулому році, то було так, у нас була протидія з колишнім мером, а сьогодні такої протидії немає, мабуть, може шукаєш якихось там протидій, то от вони знаходяться у вигляді лідерів певних політичних містечкових сил.
Ви знаєте, я скажу так, Валерій, місто втомилося, люди втомилися, і мені дуже приємно, що я зараз і в соцмережах, і так сусідів кажуть, Дійсно бачимо, що зміни почалися маленькими кроками, але почали тротуари ремонтувати, ямковий ремонт робити, капітальний ремонт дороги. Десь розпочались вже в школах, з'явились ті кошти, які ніколи не, ну, не забезпечені були. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році кожній школі було дано по п'ятдесят тисяч гривень. В цьому році ця сума вже в три-чотири рази більше стала. І я питаю безпосередньо директорів шкіл, говорить, ви знаєте, ну, у нас на поточку ми можемо вже парти в школу відновити, купити, вже двері поставити, там лінолеум купити. Знаєте, такі речі, на що завжди батьки здавали кошти. Зараз цього вже немає. І люди це відчувають, тому що до цього влада до них залазила в карман. Ми не мали робити цього права. Тому та робота, яка відбулася вже на початку цього року, і такі з переходним, як я кажу, минулої каденції. І мені дуже приємно, що на це посаді секретаря міської ради я буду підтримувати Анатолія Васильовича Бондаренка. Бо я в його команді, я прийшов з ним сюди, да, ми пройшли виборчу кампанію, але ми на початку виборчої кампанії один одному потисли руку, і ми домовилися про те, що незалежно від того, хто проходить другий тур, ми будемо е, підтримувати один одного. Ну, якщо ми кажемо про садочки, теж саме стало виділятися кошти на таке поточне утримання. А те, що ми зараз розпочали в минулому році, е, я скажу так, повномасштабний капітальний ремонт закладів освіти, це школи і садочки, то в цьому році також бюджетом виділені кошти, і ті роботи, які були закінчені в минулому році, будуть продовжуватися в цьому.
Але як?
Ми йдемо за, за програмою енергозбереження, це ми робимо, як і обіцяли, комфорт, при цьому робимо безпеку і при цьому ми будемо економити наші кошти.
Я ходжу часто за онучкою в школу і на що звертаю увагу? На кожному кроці, на кожному повороті в самій школі наказ, розпорядження міського голови, і за ним слідує наказ директора школи про те, що гроші не збирати.
Так. Я думаю, що мало який обласний центр, чи районний, чи село може саме таким похвастатися, що влада, опікуясь черкащанами, заборонила збирати з них кошти.
Що приємно в Черкасах, коли в'їжджаєш після цієї м, дороги, як після артобстрілу, наприклад, з боку Сміли, ні, не в'їжджаєш, вскакуєш так, да? І десь від зони літака вже починається шшш.
Так, я вам скажу, значить, виділили в цьому році на капітальний ремонт сто двадцять мільйонів. І буквально за півтора місяця ми розпочнемо, я думаю, за два тижні. Тобто це, це через два тижні у нас дорога, про яку ви кажете, вона буде відремонтована. Це від в'їзду Сміли до першого колу, там, де літак.
От відносно... Стоп, в'їзд Сміли, це мається на увазі. Давайте, контрольна точка, це дуже уважно, уважно записуємо.
Ну,
Прошу редактора зараз. Пип, пип, пип.
да, по, по,
Де сигнальна точка? Не знаю, що таке сто двадцять мільйонів, але там від поста ДАІ.
пост ДАІ. Там, де був пост ДАІ, так, до першого колу.
І тут увага. А де межі міста Черкаси?
А межі міста Черкаси, там, де є пост ДАІ. Потім до Того, як розпочнуться у нас поминальні дні, якраз, ви знаєте, є проблема вулиці Сурікова, да?
Угу.
І там також ми ще в минулому році розпочали капітальний ремонт дороги.
Дякую. Олександр Радуцький про перший день на посаді секретаря міської ради і про дороги. Про інше згодом. Сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення про те, що школярі та студенти будуть платити тільки п'ятдесят відсотків від проїзду. Це було одним із пунктів передвиборчої програми.
Я важ...
Вдалося?
Вдалося і вдалося старим виконкомом. Ви знаєте, я вдячний в першу чергу вам, що ви під'їхали. Це з другої спроби було проголосоване. Я думаю, що скоро наші діти, я думаю, що на днях можуть проїхати у тролейбуси за півціни. Я вдячний всім членам виконкому, які пішли на ці соціальні ініціативи, тому що ці якраз ініціативи, вони розраховані для простих людей.
Давайте чітко вкажемо дату. Це не завтра і не сьогодні, це буде на десятий день після опублікування.
На десятий день після...
Чудово. І дякую.
Все, дякую.
Вітаю в ефірі телепроект сімдесят дві години. Новини виконавчого комітету Олександр Романович. Сьогодні, двадцять дев'ятого березня, що було важливо на виконавчому, на засіданні виконавчого комітету? Знакове.
Ну, в першу чергу, те, що вирішили, було питання гемодіалізу. Ми на Фрезеніус прийняли зміни до бюджету, і вони отримують одинадцять з половиною мільйонів гривень. Я вважаю, це важливо.
Вони це хто і в який спосіб
Фрезеніус безпосередньо це медичний заклад, який лікуються ці люди.
нирочники? Ну, я маю звернути увагу, що це показовий момент. Нирочників не так та й багато, але це наші громадяни, і як ми відносимося до них, це показовий приклад того, як ми взагалі, ми всі разом, як держава, піклуємось про людей. Тому в мене є один знайомий, власне, бухгалтер, де ми працюємо, який майже щодня туди їздить. Тому і від його імені, і від інших дякую, що такі гроші знайшлися. Навіть не знаю кому, всім, хто приймав рішення, хто, ці, хто особливо тим, хто ці кошти заробляє та сплачує до міського бюджету.
Так, це в першу чергу.
Бо
На цьому виконкомі було також затверджений перелік зупинки близько тридцяти, де буде саме відбуватися капітальний ремонт.
капітальний ремонт – це будуть комунальні зупинки?
Так, це комунальні зупинки, де підприємці не беруть їх в оренду і не розміщають їх разом зі своїми малими архітектурними формами в зв'язку з тим, що вони не мають комерційної привабливості, тому місто взяло на себе зобов'язання ці свої зупинки, на, які знаходяться на балансі комунального підприємства «Чолаш», робити новими. Ті, які ви вже бачите, по вулиці Гагаріна встановлять, вже в центрі з'являються.
Дуже зручні зупинки, дуже багато від людей йдуть таких щирих привітань.
Якось я не звик до такого адабрямсу, до такого там аплодувати, аплодувати, але все-таки ті люди, які приходять на зупинку, їх не цікавить, там комерційна вона приваблива чи ні, особливо коли ллє дощ і падає сніг і вкритися нема де. Як це буде, то знову ж таки показник, мабуть, ради, заради цього і має працювати міська рада. І тут ніжданчик. Проект рішення про встановлення тарифу на перевезення учнів і студентів у міському електричному транспорті. З четвертого разу, але дякуючи золотому голосу, воно таки пройшло.
Золотий голос – це голос Валерія Макеєва, який сьогодні трошки затримався на виконкомі, але він прилетів з Кам'янки для того, щоб проголосувати. І завдяки, скажімо, цьому золотому голосу ми будемо тепер, да, е,
Ні, не так. Я не побоюсь этого слова.
да, да, да. Завдяки да, цьому золотому голосу було прийнято це сьогодні рішення, що надасть можливість студентам отримувати пільгу, коли вони будуть їздити в громадському транспорті.
Давай я чітко навіть зачитаю, що всі студенти, всі учні, хто має учнівський або студентський квиток, встановити вартість разового квитка на проїзд у тролейбусі для студентів вищих навчальних закладів першого-четвертого рівня акредитації, учнів професійно-технічних навчальних закладів денної форми та учнів загальноосвітніх навчальних закладів у розмірі п'ятдесят відсотків від діючого тарифу. Тобто вартість квитка буде одна друга від цієї вартості.
Валерій, мені здається, що міська влада, вона стала, мабуть, сама прозора в Україні. Я думаю, що на, на, найближчим часом все-таки будуть там встановлені і рейтинги, там нас проводить і чесно, там, ну, різні громадські об'єднання, які цим займаються, то ми настільки вже стали відкриті і буквально е, у нас, скажімо так, раніше, ви ж пам'ятаєте, були турнікети, де не кожна людина могла зайти в міськвиконком, але зараз люба громадська організація, яка побажає провести прес-конференцію онлайн режимі в двісті шостій кімнаті, вона може просто взяти це і провести.
Угу.
Тобто я взагалі не бачу жодних проблем.
Супер.
Тому, ну, мені взагалі приємно, і ви ж, ну, як кажуть, тут, тут, ну, ми бачимо, що під стінами міськвиконкому е, взагалі не збираються громада, не виходять з пікетами, е, немає ніякої цієї колотнечі.
Це тому, що лавочки, такі чудові лавочки поставили, хто ще не приходив сидіти, приходьте.
Просто реально, реально, я вам хочу сказати, настрій, хоча дуже важко, економічно важко, але люди розуміють, що саме на місцях ми робимо все для того, щоб, я ще раз повторю, зробити безпечні та комфортні умови проживання, ну, наших черкащан в нашому рідному місті. Ви знаєте, дуже серйозно пішла маніпуляція, і я настільки приємно здивований, що на сьогодні на мою сторінку Фейсбука зайшов Макс Нефьодов, заступник міністра економіки, і безпосередньо ті, хто розробляли цей проект «ПРОЗОРО», зі Львова. Я вам хочу сказати, сьогодні, мабуть, всі посітили це, що всі, хто робив це ПРОЗОРО, для того, щоб висказати своє фе по відношенню до моїх тих пропозицій, які я виклав їх на сторінки. Да, можливо, я не, не маю там ступінь магістра, але все-таки я трошки розбираюся і в економіці, і маю також вищу освіту юридичну. То хочу сказати, що я завжди за те, щоб було прозоро, за те, щоб люди могли розуміти, що відбувається. Бо ми, в принципі, це їхні кошти, це кошти, які вони сплачують до бюджету, вони мають знати, як вони використовують. Але те ПРОЗОРО, яке подано проєкт рішення зараз і буде розглядатися на сесії, воно, я вважаю, недолугим. Воно не, не, не таке воно прозоре. Я більше скажу, що сама людина, яка подала проєкт, вона на, на засіданні бюджетної комісії підтвердила те, що в ній йде корупційна складова. Поясніть мені тоді, яким чином і нам треба це.
В чому корупційна складова?
А корупційна складова, що може бути е, штучно занижена ціна на проведення тендерних закупівель для того, щоб потім знятися на користь наступного за откат. Тобто при цьому, не, не, ну, залежно від чого, ми кажемо за проведення тендерів, саме в цій програмі ПРОЗОРО, розумієте?
Тендерне закупівля чого? Угу.
Та, що подалась зараз на, на сайт міської ради.
Ну, от якщо глядачі не всі знають, що таке ПРОЗОРО, в чому суть функція взагалі цього ПРОЗОРО була б, наприклад, при тендерних процедурах?
І, в тому, що в онлайн режимі вона проходить таким чином, що є департамент подає заявки, і ці заявки розміщаються на інтернет-ресурсі, і після цього в онлайн режимі проходить е, ця процедура. Незалежно від того, людина чи в Нью-Йорку живе, чи вона живе тут під міськвиконкомом.
Добре.
Тут питання не в цьому. Не були прописані ті факти, значить фірма, вона кожна має історію, правильно, свою, яка участвує.
Угу.
Не прописані були ті критерії, що фірма, яка участвує, має бути на ринку п'ять років, має бути там кількість працівників така-то. Вони мають фінансово бути забезпечені, вони мають обов'язково, скажімо, відгуки від тих робіт, які були до цього. Вони мають вносити фінансову заставу за своє участя. Цього всього немає. Тобто, що це означає? Якщо ми допустимо зараз е, такий проект рішення депутати міської ради проголосують, то ми просто, я вам скажу так, ми зірвемо е, все, що ми запланували в цьому році.
Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. Знову про податки, про місцеві податки біля місцевої ради. Ми переходимо в суди. Суди розглядають справи за нашими позовами, які, які наш телепроект підтримав, за вашими зверненнями щодо скасування податку на нерухомість, скасування непомірного його розміру. Чиновники діють, як зазвичай, вони переходять на особистості. Не боїмося і не переймаємося. Бог їм суддя, але не путайте інтелігентність з безпорадністю. Ми будемо здавати здачі, і то дуже потужно, але в судах. При оказії запрошуємо всіх, кого це стосується, до Соснівського районного суда, в якому щотижня будуть проходити ці засідання протягом, я думаю, півтора місяця. Перше засідання в п'ятницю об одинадцятій тридцять, потім в понеділок о чотирнадцятій годині. Слідкуйте за розкладом і маємо надію на вашу підтримку. Запрошуємо. З вами телепроект сімдесят дві години.